Привіт, мої любі! З вами сьогодні знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми продовжуємо з вами вивчати мою матрицю. І сьогодні у нас дуже цікавий сектор, який так і називається інтерес. В ньому дуже багато зібрано е, різноманітних характеристик людини. І сьогодні саме про них ми з вами і будемо говорити. Перед тим, як почнемо, ще раз швиденько з вами згадаємо, як робимо цю психоматрицю. Записуємо дату народження, підраховуємо усі значимі числа в цій даті, отримуємо частіше всього двозначне число, підраховуємо ще раз, отримуємо однозначне. Потім від першої цифри вашої, вашого числа народження беремо тільки першу, перемножуємо її на два і результат віднімаємо від першого двозначного числа, чи яке у вас там перше число вийшло після підрахунків, і отримуємо результат, який у мене двадцять п'ять. Ще раз підраховуємо, отримуємо однозначне число. Потім усі числа першого рядка, крім нуля, і останнього рядочка виписуємо сюди в матрицю. І ось таким чином отримуємо нашу матрицю. У мене, як ви бачите, ми з вами вже поговорили про характер, про мої дві одинички в першому відео нашого підкасту. Поговорили про енергію, три двієчки я маю. А сьогодні будемо говорити ось про цей сектор інтерес. Про що цей сектор? По-перше, <clears throat> він говорить нам про наші здібності до точних наук, до математики. До того розказує нам, як ми пристосовуємося до життя, як ми вміємо адаптуватися до якихось нових обставин, про наші життєві принципи, цінності, про вміння наше рахувати гроші, наводити порядок, чистоту, про нашу розважливість, тобто як ми вміємо не тільки заробляти, а й тратити гроші, про наші інтереси і таланти, про наше самовираження, тобто нашу творчість, що дуже-дуже важливо в цьому секторі. І е, також цей сектор нам допомагає також і в комунікації, тому що за допомогою цього сектору ми налагоджуємо різні зв'язки корисні для нас.
І ви знаєте, тут ще дуже важливо говорити і про емоції наші, і є тут наші сумніви, наші страхи, які нам заважають жити. Ось все це в нашому секторі три, який називається інтерес. <clears throat> Цей сектор, знаєте, <clears throat> дає таку трохи чоловічу поведінку. Що чоловікові, що жінці. Е, ну, таку хитрість трошки, трошки така жорсткість, чоловічий розум, аналітику таку сильну, він відповідає за, аналіти, за аналітику нашу. І <clears throat> тут можуть бути прояви якоїсь різкості, навіть агресивності трошки, про конфліктність нашу, коли особливо хтось зачіпає наші життєві інтереси або наші цінності. Ось такі тут, тут можуть давати, як то кажуть, відпір і дуже добре. Цей сектор говорить про те, що в першу чергу є я, мої інтереси, моє, мої якісь цінності, моє бачення світу. Я великий тут. І потім усе інше суспільство. Ось так. <clears throat> Вибачайте, що з голосом. Ви бачите, що в мене в секторі інтерес немає трієчки. Це означає, все те, що я от вам раніше там перераховувала, воно не так яскраво проявлено або проявляється навпаки, як то кажуть. І е, зараз я от вам якраз трошки про це все і розкажу. <clears throat> Лякатися тут не потрібно, що якоїсь цифри немає в нас в матриці. Це в кожного з нас є наша матриця особлива, вона підкреслює нашу індивідуальність і робить нас саме такими, щоб ми з вами могли потім ось наше число життєвого шляху реалізувати. Пам'ятайте, що воно в нас саме важливе. Що тут про, що хотіла ще сказати, коли немає тут числа, це означає, що ну, у нас ніби як якась велика яма в нас. І ми можемо у цю яму затягувати все те, що нам потрібно. Зрозуміли? Боятися не треба, тут все можна абсолютно наробити, так само, як і в секторі енергії. Якщо її немає, ми завжди знаємо, де її взяти. Так само і в цьому секторі. Просто треба буде трошки напружитись, попрацювати, і е, все, що нам може дати цей сектор, він буде нам давати. Значить, що тут оцей сектор говорить про мене? Е, він говорить про те, що на мене не дуже впливає зовнішній світ. Е, а що це означає? Що якщо якийсь оцей соціальний світ до мене має якісь претензії, якусь там критику, то я її сприймаю набагато легше, вона мене не так задіває. Якби, наприклад, от заділа людину, яка має, наприклад, дуже багато одиничок. У мене, слава Богу, тут дві тільки одинички, є дипломатичність. І через те я не дуже так сильно реагую на, ну, на прояви зовнішнього світу, якщо вони до мене негативні. Невдоволення собою, от із-за того, що цієї трієчки немає, в мене буває дуже рідко. І коли такі сумніви, отаке невдоволення, воно якесь з'являється, то тоді ну, сумніви є, зробила я правильно чи неправильно, але це не заважає мені жити. Це буває досить таки рідко. Я більше, от, і, і ті люди, які будуть мати отут прочерк, вони більше працюють, більше щось роблять, ніж думають. І це правильно, тому що ну, їм легше тоді приймати якісь рішення. Вони більш сміливі, вони е, протист-, вміють протистояти своїм страхам, цим сумнівам, які тут на трієчці, їх є дуже багато. Це природа трійки мати всередині от багато таких цих страхів і сумнівів. І якщо є таке оточення, яке, ну, впливає на оці страхи, на ці сумніви, оце соціальне оточення, воно не дуже хороше, то людині не дуже добре тут живеться, як то кажуть. От. І їй весь час треба вступати в свої ці страхи, йти вперед. Для тієї людини, в якої немає от, е, трійочки, страх допомагає якраз от цей сумнів е, швидше реагувати. Е, тому що страх от такій людині дає якусь новизну в житті, якісь нові відчуття. І тому людині цікаво йти в цей страх. Оце так зі мною воно і відбувається. Якщо щось мені не зрозуміло, я стараюся зразу знайти якусь інформацію, якихось людей, щоб розібратися тут чого і як. І ну, ці свої сумніви, як то кажуть, розкинути, відійти від них.
Ці люди, <clears throat> от я, наприклад, я дуже люблю чистоту і порядок. І оскільки мені жити прийшлось тут в Італії, і це довгий період життя був основний мій заробіток, я сама його собі вибрала, тому що я зрозуміла, що тут, ну, от, в наведенні чистоту, чистоти, порядку, ну, швидко заробляються гроші. І е, в мене якраз дуже добре це виходило, <clears throat> тому що я е, люблю, щоб прямо ніде ніякої ні пилинки не було. І е, стараюся чистоту підтримувати прямо регулярно. І е, це допомагало мені і справитися з роботою такою, де мала наводити чистоту в будинках інших людей. І за це мене дуже цінували, тому що я вміла організувати. Людині взагалі не треба було більше ні про що піклуватися. Я сама знала, як мені організувати все в хаті, як то кажуть, її. Дивіться, трійка – це ще про практичність. От. А у людей без трійочки це означає, що її немає. І тому до чистоти у неї теж претензії такі якісь підвищені, що прямо вже майже стерильна та чистота. І мені подобалося працювати в тих сім'ях, які цінують отаку е, стерильну чистоту, як то кажуть, і гарно платять за це. <clears throat> Люди без трієчки, вони ще й погано переносять брудне тіло, одежу, якісь нехороші запахи, в них прямо може навіть виникати якась така, ну, гидливість трошечки. І е, тому весь час постійне прання. Пральний порошок має мати самий шикарний запах, який тільки може бути. Кондиціонер для прання теж. От це такі особливості цих людей без трійочки. Якщо у вас такі знайомі є, то ви можете теж це перевірити, як то кажуть. От. І тут ще є, ну, трошки таке негативне, тому що якщо знайомляться з людиною, яка от при першому враженні от якось погано, скажімо так, пахне, то можуть потім не хотіти до неї наближатися. У мене такого, ну, не було. А от в багатьох людей це, це досить таки добре проявляється. От. Практичність, що тут немає практичності, це ще і не дуже добре вміють розпоряджатися люди тут грошима.
Мене життя, оскільки я жила дуже далеко від своєї сім'ї, мене навчило життя розпоряджатися грошима. Я мусила навчитися цьому. Але, наприклад, в сім'ї у нас не було навіть такого якогось певного місця для грошей. Вони були скрізь, як то кажуть. І мій син от пам'ятає якраз те, що в нас гроші ніколи ні від кого не ховалися, вони просто так лежали, але при тому, якщо хто хот-, хтось хотів їх потратити, взяти, то все рівно повинні були сказати мені. Бо я все ж таки тут на двох одиничках дипломатично, але характер таки мала і, е, ну, розуміла, що гроші з ними, е, треба буде потім щось робити, якщо їх немає, це дуже погано. І особливо мені допомогла тут Італія, тому що працюючи от в сім'ї, в сім'ях, де люди добре заробляють, якщо платять тобі за е, чистоту, як то кажуть, і немаленькі гроші, е, то е, мені колись один італієць сказав: неважливо, скільки ти заробляєш, важливо, як ти тратиш. От я запам'ятала і тому і книг багато набрала, читала багато, розпитувала, і курси якісь собі купляла для того, щоб фінансова грамотність у мене була на висоті. Тут, от коли в тебе немає цієї трієчки, це не означає, що ти не можеш її наробити, бо там в глибині тебе, от в тій ямі, якийсь досвід є, і наробити його можна. І швидко в тебе виходить. От вивчилася, свої всі матеріальні, як то кажуть, потреби закрила, і в мене такого взагалі не буває, щоб у мене не було грошей. У мене їх завжди є стільки, скільки мені треба, і трошечки більше. Так що тут я цій практичності навчилася. Але не люблю давати в борг і не люблю брати в борг. Мене це просто, ну, вишибає, як то кажуть. Тому що вже тут можеш забути про ті гроші. Я як і давала в борг, то давала це рідним. І знала, що якщо мені не віддадуть, то, ну, слава Богу, як то кажуть, що їм було добре. А чужим людям якимось я, ну, цими боргами, цим, цими грошима я цим не займаюся. Це теж от така особливість цих <clears throat> людей. І до того ж я рахую, що люди все рівно зі своїми фінансовими проблемами мають навчитися справлятися самі. Я навчилася, значить інші можуть навчитися. <clears throat> Потім ось тут, бачите, без трієчки, це означає, що людині дуже важко структурувати якісь знання, які вона має, тобто приводити до системи якоїсь. На трієчці є аналітика, а тут без трієчки її немає. І немає оцього такого структурування. Тому обов'язково треба звертатися до тих людей, які в тому питанні, що тебе цікавить, уже якісь знання, приведені в систему, мають. Я завжди так і робила. Я старалася вибрати тих людей, які найкращі спеціалісти в певній області, і у них вчитися. Тому що якби я сама займалася оцим всім, то мені треба було би дуже багато часу, як то кажуть. Що тут ще хочу сказати? Без трієчки є тут деякі складності з адаптацією, якщо ви появляєтеся в новому колективі або в новому якомусь місті. Але оскільки в мене є тут три двіючки, і, е, які мене штовхають до людей, і в мене є дві одинички, які дають мені оцю дипломатичність при розмові з людьми і жіночий такий характер, е, проявленість таку жіночу, дипломатичну якусь, то мені з людьми досить таки легко спілкуватися. Хоча я сама, щоб до них так швидко підходила, знайомилася, то такого інтересу у мене немає. Я таки все рівно вибираю тих людей, які мені подобаються. Так, щоб от е, зразу так раз, раз, раз і переключитися, і заводити якісь такі розмови е, швидкі з людьми, знайомитися, брати якісь телефони, в мене такого немає. А людей, які є, в яких є трієчка, в них це, ну, це присутнє, тому що вони е, мають завжди телефонну книжечку з багатьма з, ну, зв'язками, де можуть знайти будь-яку людину, яка їм потрібна. І потім в мене по життю вийшло так, що дуже багато приходилося переїжджати, тому хочеш, не хочеш, а прийшлося навчитися оцій адаптації і прийшлося виробити в собі навик спілкування навіть з незнайомими людьми дуже легко. От без трієчки тут люди не дуже люблять просити про допомогу, оскільки в мене я була дуже далеко від близьких людей, в кого могла запитати якусь пораду чи попросити допомогу, то мені прийшлося навчитися це робити з незнайомими людьми. І е, у мене це досить таки добре виходило. Е, тут от на трієчки є така штука, що людині дуже, ну, от, тяжко якось приймати похвалу, коли її хвалять. Вона якось тако там собі прораховує от на цій трієчці, е, ніби аналізує, чого це вони мене хвалять там, чи от, і е, ну, от деколи їм тяжко сприймати похвалу, але оскільки на двох одиничках мені похвала потрібна для мотивації, бачите, як все зв'язано, то і компліменти, і похвалу я навчилася теж сприймати з вдячністю і от не думу, не видумувати тут собі чогось, що людям це якось вигідно, тому що трієчка, вона ще й про власну вигоду, а якщо немає цієї трієчки, то оцю власну вигоду ти не завжди і не у всьому бачиш. Ну і тобі, може, з одної сторони легше живеться мені, а з іншої, е, от, що я більше живу для інших, ніж для себе. І це теж не дуже добре. Тут треба багато чому вчитися, оскільки в мене інші – це моя сім'я, то це добре, як то кажуть. Але якщо інші – це, наприклад, на роботі, де є великий колектив, і е, людина без трійочки, е, от коли її просять, коли вона йде і, і допомагає, то тут деколи люди забувають про себе. Що тут ще про математику? Тут от таке математичні знання, оця структурність, от аналітика, вона в людини без троєчки, вона, ну, не дуже присутня, скажімо так. Але в мене по життю вийшло так, от через те я вам кажу, що тут дуже швидко все наробляється. Тут від е, відсутності трієчки до трієчки дуже швидкий перехід буває, особливо коли так тебе життя ставить в якісь умови, або ти жила в якійсь сім'ї, наприклад, де люди займалися математикою. У мене мама директор е, магазинів, бухгалтер великої торговельної бази, батько мав склад свій на тій базі. Вони дуже зарано мене брали до себе, і я повинна була там ось цією ще старою рахівницею рахувати, допомагати їм робити документацію. Через те хотіла чи не хотіла, а рахувати гроші я навчилася. Хоча людину без трієчки краще не допускати до грошей, наприклад, продавцем працювати, бо каса може завжди не сходитися тут. А в мене отак вийшло. До того ж, тут із математикою, взагалі зі школою, знаєте, дуже тісно зв'язано ось яка річ, що люди, які е, спілкуються, наприклад, з першою вчителькою, вона їм не сподобалася, то вони не люблять школу, не хочуть туди йти. Батькам треба бути дуже уважним до дітей, які не мають трієчки. Якщо їм щось не подобається в школі, краще замінити вчителя, чи школу, чи клас, тому що це буде відбивати у них інтерес до навчання. В мене, наприклад, була така ситуація, коли я як в молодших класах бачила мою вчительку з математики, мене всю паралізувало. І я нічого не розуміла в математиці. Але в старших класах, коли помінявся вчитель, а він був дуже цікавий. В нього таке нестандартне мислення було і нестандартна поведінка. Я вже зараз не буду говорити, з чим це було зв'язано, але мене це воно, воно мене заворожувало. Мені дуже подобалася ця людина. І до математики в мене проснувся такий скажений інтерес, а до геометрії це взагалі це щось таке було, я там таку творчість бачила. Потім і на олімпіади їздила. От воно дуже залежить від тієї людини, яка тобі дає певний предмет. Математика, фізика, хімія. От тут треба точні такі науки, тут треба бути батькам дуже уважними до діток і з тим, з ким вони спілкуються в школі. До того ж мені, от бачите, в мене є оці три двієчки, вони допомагають швидко вчитися, тому що трійка, вона ще відповідає і за інтерес до знань, а і до точних от таких от знань. А оці е, три двієчки мені дають можливість швидко вивчати щось і швидко ставати хорошим спеціалістом в якійсь певній області. Тому отут воно ніби так як гармонізувалося. Е, дуже великий інтерес в людей може бути без трієчок, це до гуманітарних наук і до різноманітної творчості, до мистецтва. От тут треба батькам теж дуже добре розуміти своїх дітей. Наприклад, до техніки краще їх не допускати. Я взагалі, мене стільки техніки переламалося, пере, ну, що з нею тільки не траплялося. Але коли мені треба було вивчити, як користуватися комп'ютером, як робити відео, як їх заливати куди треба, як їх опрацьовувати, як... я і в цьому всьому навчилася. Хоча для мене це дуже велика напруга і дуже непросто. Тому відео виходять не так часто, це я вам точно кажу.
і чесно. Деколи тут дітям дуже тяжко, от, і за те, що в них інтересів цих багато, вони швидко переключаються з одного на друге, то батькам тяжко зрозуміти, який же в них справжній інтерес. Тут треба бути дуже все ж таки уважним, щоб допомогти їм іти туди, куди їм подобається, де в них є здібності. Тому що якщо тут дитина не реалізована, чи людина не реалізована, то частіше всього це із-за того, що батьки не допомогли в дитинстві зорієнтуватися. Будь ласка, будьте тут уважними. Наприклад, моя мама, яка завжди працювала в торгівлі, дозволила мені туди не йти. Уявіть собі, якби я пішла в торгівлю, не вміючи рахувати гроші. Що б це таке було? Це було б зіпсоване життя назавжди. Е, так, що тут ще? Вони безхитросні. От, вони вимогливі до того, що людина про себе заявляє. Сказала, що прийду тоді, маю тоді прийти. Сказала, допоможу, допоможу. Не розуміють, як спілкуватися з людьми, які говорять одне, роблять друге, третє думають. І, але, оскільки я живу в Італії, а це взагалі характерна національна риса італійців, то я навіть цьому навчилася і абсолютно спокійно до цього відношусь. Деколи би, якби люди знали, що мені прибріхує чоловік, то вони б, мабуть, уже все, там, я не знаю, яка істерика була. Я до цього відношусь спокійно, тому що я розумію, що от вони так зроблені, розумієте? Е, що ще хочеться сказати? Е, як я вам казала, чужа думка от не дуже на них діє, не дуже їх е, задіває. І без стрічки, от люди без стрічки, вони не мають авторитетів. Вони, якщо їх мають, то вони самі їх знайшли десь, і вони сказали, що ця людина буде от моїм авторитетом. Е, Близьким людям тут не, не йде така дуже сильна довіра. От, це має бути дійсно якась авторитетна людина в певній області, скажімо так. От. Не вміють тут структурувати дуже добре, через те м- дають інформацію трошки тут, тут перескакують. І е, треба, якщо це вчитель, наприклад, то треба обов'язково системності цій навчитися. Я як починала працювати, в мене школа працювала в дві зміни.
І я, працюючи в другу зміну, збирала до себе на уроки вчителів з першої зміни, щоб вони мені розказували, що не так. І перші, які до мене приходили, вони казали: Боже, Ліля, ти взагалі просто не розумієш, чому ти дітей вчиш. Вони мені дали гарну систему, і тут я теж зрозуміла, що коли ти хочеш людину чомусь навчати, дитинку, треба мати систему в голові, інакше нічого не вийде. Ну, ось це таке тут, ви знаєте, про трієчку можна говорити, говорити і говорити. Це дійсно дуже важливий сектор, його треба знати, знати, яку поведінку він дає людині. Особливо треба пропрацьовувати свої страхи, тому що людина тут боїться приймати якесь рішення. А ви розумієте, що в життя наше це завжди якісь рішення. Тому тут обов'язково треба підштовхувати себе, займатися якимось спортом, який дає адреналін, дивитися, виходити на вулицю, шукати от різні деталі, розказувати людям, що ви відчуваєте, що почуваєте, тому що емоції тут теж скачуть, як скажені. І е, не залишатися в минулому. Весь час йти вперед. Це теж характер, характерна риса от без трієчки. Дивиться людина вперед, деколи минуле її взагалі не цікавить. Але тут треба пам'ятати, що треба прийняти свою оцю природу таких страхів, сумнівів і не давати цій природі руйнувати собі життя. Розумієте, що ми так зроблені. Якщо нам щось сниться, якщо відчуваємо якийсь страх, все нормально. Треба зрозуміти, для чого це, куди ми маємо йти завдяки цьому страхові, і робити відповідні дії. Надіюсь, мої дорогі, що вам це відео було дуже корисне. Пишіть свої коментарі з приводу того, що вам сподобалося. Приходьте на консультацію. Я надію, що з кожним таким відео ви ще більше розумієте, наскільки важливо знати цю свою психоматрицю. Я вас чекаю. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Будуть тут нові цікаві відео для вас. Всього вам найкращого сьогодні, доброго сонячного дня. До побачення! З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.